Добрий-добрий ранок, любі друзі. В нас спонтанний ефір присвячений практикам відновлення ресурсів і енергетичного балансу. Я створила його для того, щоб в короткому одному відео підсумувати 9, що мені так пригадалося так на швидку руч, дуже простих, дуже ефективних, швидких експрес-методів для відновлення ресурсу, життєвих сил, для зцілення, поповнення, насичення і для відновлення балансу внутрішньої гармонії, тобто для поповнення життєвих сил, щоб так, одним словом, якщо це все назвати одним формулюванням. Напевно, що ви багато з цього чули або частково чули, може щось використовуєте, може щось забули. Просто для того, щоб нагадати тим, хто знає, але може чомусь не користається, і розказати тим, хто, можливо, не чув, дуже прості енергетичні, магічні практики по відновленню сил, життєвих сил, здоров'я, балансу ресурсів. Перша практика – лежати на землі. Земля, богиня мать, стихія землі, природа, все це відомо, не будемо заглиблюватися зараз в теорію. Лежати на землі – це практика по відновленню ресурсу, по зціленню, відновленню балансу і наповненню. Лежати на землі. Якщо земля тепла, тобто на вулиці літо, як зараз, і ви можете піти і просто влегтись на землю, підстелити щось, або прямо легти на траву, або легти на пісок, або щось там підкласти, як я сказала. Добре. Якщо нема можливості піти легти на землю, то ваша підлога в будь-якій оселі, там де ви є, це проекція землі. Незалежно від того, який поверх, підлога – це проекція землі. Влягаємось на підлогу або на землю і лежимо. Це практика по відновленню життєвих сил. Ви відчуваєте з'єднання тілом з поверхнею землі, ви відчуваєте підтримку, ви можете покласти долоні поруч, так само торкнутися всією поверхнею долонь землі. Лежимо ми на спині. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже погано і ви хочете звільнення від негативних важких емоцій, зцілення, ви можете легти передньою половиною свого тіла, тобто грудьми, легти на підлогу або на землю, тоді вона забере звідси, з енергетичного центру, з області сонячного сплетіння, живота, груді, вона земля забере і почистить. Якщо ж запит більш традиційний на відновлення, то, як правило, ми лягаємося на спину і подумки або вголос просимо матінку землю про зцілення, відновлення, наповнення, благословіння. Також тут можна додати використання руни феху як базової енергії, живлення, підтримки, любові і всіх фізичних ресурсів. Це перша практика. Друга практика – відновлення за допомогою руни Урус. Також дуже стара, дуже проста і дуже відома. Беремо будь-яку склянку або чашку, наповнюємо водою. Ще краще працює з молоком, якщо ви можете <coughs> пити молоко. Варіант – це може бути чай, тобто якийсь напій, <coughs> бажано більш природній, тобто вода, чай, молоко. <coughs> Наповнюємо цю склянку або чашку і над поверхнею цієї рідини малюємо руну Урус. Руна Урус виглядає, ну так я вам її намалюю, ви можете, хто не знає, загугліть в інтернеті, подивитися її зображення, руна Урус, друга руна старшого футарку. І просто малюємо її одним рухом над поверхнею цієї рідини. Далі фіксуємо цей образ поглядом, уявляємо, як вона сяє, і потім входить всередину цієї вашої рідини, вашого напоя. Буквально кілька секунд нам потрібно на те, щоб візуалізувати, зафіксувати і побачити, як руна входить і наповнює життєвою силою ваш магічний тепер цілющий напій. І потім цей чай, молоко, воду, що ви там робили, ви можете пити або давати пити комусь із своїх близьких, неважливо, для будь-якої людини це працює. Для відновлення життєвих сил, це ми часто використовуємо, коли ми хворіємо, коли є якась вірусна загроза, коли треба підживити імунітет або просто підтримати. П'ємо в звичайному темпі, ковтками або там більше, як вам хочеться. І цю практику з урузом можна повторювати з напоєм стільки разів, як ви захочете, без обмеження по частоті. Друга, це була друга. Третя практика, всього буде 9. Третя практика – це медитація заземлення під назвою «Я дерево». Також дуже стара, проста і розповсюджена. Ви встаєте ногами на землю або на підлогу, знімаєте взуття, тобто можна в шкарпетках, можна босоніж, заплющуєте очі, піднімаєте руки догори і відчуваєте себе деревом, як частиною землі. Ваші ноги пророщують корені до земного ядра, ваші руки – це гілки дерева, які торкаються неба. І так ви сприймаєте канал небесної енергії, світлої, сяючої білої, і канал земної енергії, потужної, густої, такої теплої, гарячої, насиченої. І ви можете так само зцілюватися і очищатися, пропускаючи через свої корені, через свої ноги в землю всю негативну енергію, що ви хочете від себе віддати, і наповнюєтесь, берете звідти після цього на замін енергію життя. І так само з неба ви можете віддавати всі негативні думки, страхи, те, що в голові вашій існує, від чого ви хочете звільнитися, через свої гілки вашого дерева, ваші гілки і листя, і оце, що у вас там навколо проростає, віддавати, і так само ви берете звідти всі позитивні переконання, всі правильні, ресурсні, щедрі, благословляючі вас думки, ваші мрії, ваші плани, ваші уявлення, прекрасні фантазії, наповнюєте себе корисним. І потім ці два канали зустрічаються, і це можна продовжувати і продовжувати. Медитація «Я дерево» дуже відома. Четвертий спосіб швидкого відновлення ресурсів – це подорож у місце вашої сили. Це можна робити в такому типовому форматі, коли ми йдемо разом з шаманом-провідником, там, як я, наприклад, з бубном або зі спеціальною музикою. І ми проходимо повністю цей процес, тобто починаємо з розслаблення, дихання, потім йдемо в ваше місце сили. І це, звичайно, класно і ефективно дуже працює. Якщо у вас немає часу на те, щоб йти в цей довгий процес, ви можете зробити таку експрес-практику самостійно, лягти або сісти зручно там, де ви є, заплющити очі, подихати так само, налаштуватись самостійно, розслабитись і потім піти подумки в те місце, яке для вас є місцем вашої сили. Побачити його. Це може бути будь-яке місце, яке існує насправді, тобто де ви були, місце, де ви відновлюєтесь, де вам дуже корисно бути, де для вас це дуже ресурсно, де ви почуваєте себе впевнено, щасливо, радісно, натхненно і таке інше. Це може бути якесь уявне місце, яке ви вигадали, яке ви уявили в своїй в своїй свідомості спеціальне магічне місце для вас, можете його уявити, піти туди. І це може бути таке місце, куди ви будете ходити стільки разів, знов-таки, скільки вам потрібно. Ви приходите в те місце і робите все, що ви хочете, зцілюєтесь, наповнюєтесь, створюєте нові світи, змінюєте простір. Ви Бог, хазяїн і режисер свого власного життя і свого життєвого простору, і цього свого всесвіту, який можна побачити в цій медитації. Це була практика номер 4. Практика номер 5 по швидкому експрес-відновленню. Це швидка медитація, я називаю її літній дощ. Ви можете вибрати, обрати, вигадати свій власний образ. Я, як приклад, його навожу, як це роблю я. Коли мені треба швидко перезавантажитися, швидко відпустити напруження, перемкнутися, переключитися з буденних якихось стресових переживань, налаштуватися на якийсь глибокий внутрішній процес або на якусь практику, на роботу, на щось. Я використовую цю швидку медитацію, цю швидку практику для перезавантаження. Я заплющую очі, також роблю кілька вдохів-видохів, і потім бачу себе серед лісу, влітку, літній такий ліс, де я бачу всі ці для мене такі важливі зображення, важливі обставини, тобто як листя дає тінь, як сонце рухається, ці сонячні плями, якісь я чую звуки, щось я бачу, якісь запахи. Ну, тобто я входжу в цей стан відчуття всередині літнього лісу, і потім на фоні цього спокійного літнього дня починає тихо йти дощ. Просто шелестить без вітру, без грому, без якихось спецефектів. Тихий-тихий такий літній дощ, котрий прямо тихо падає на листя, шелестить по листю і такою стіною теплої води просто змиває все, що потрібно змити, все, що від чого потрібно очиститися, для того, щоб оновитися і перезавантажитися. Це кілька хвилин буквально, і все відбувається, ну, це диво перезавантаження відбувається. Ви можете уявити щось своє, те, що більше підходить вам. Наприклад, уявити стіну водопаду, водоспаду, ви проходите крізь цю стіну, наприклад, і вона вас оновлює. Або якийсь портал, що ви відчиняєте двері і проходите скрізь якийсь магічний портал, і там відбувається це очищення, зцілення. Або щось іще таке, тобто може бути ваш власний образ, але він такий має бути для вас дуже дієвий, яскравий, той, що вам подобається, і що ви могли запускати, отак майже автоматично, щойно він вам знадобився, і буквально кілька хвилин, і ви вже нова людина.
Далі, це була п'ята практика. Шоста практика – це дихання. Важливість дихальних практик в справі перезавантаження і підживлення важко переоцінити, бо дихання – це, власне, життя всередині нас. Тому лягаємо на підлогу, на спину, в зручному місці і дихаємо. Дихаємо спочатку просто як можемо, поступово переносимо вектор фокус уваги всередину себе на власний процес дихання, на те, як повітря заходить, виходить, як ми вдихаємо, видихаємо. І поступово уповільнюємо своє дихання, робимо його все повільнішим і повільнішим, так, щоб легені розкривалися повністю, щоб живіт розкривався повністю, наповнювався повністю, потім повністю зжималися легені і живіт, і діафрагма, і випускала повітря. Тобто концентрація на процесі дихання з поступовим уповільненням, стільки, скільки ви можете собі це дозволити, 10 хвилин, ну можна 5, 5, я думаю, що буде замало для того, щоб ви встигли заспокоїтися і подихати, ну хоча б 10, добре, якщо більше. І просто дихати, але не вимагати від себе якихось конкретних результатів, якогось спеціального дихання. Просто дихати, концентруючись на процесі, відчувати в своєму тілі процес дихання, рух повітря, відчувати задоволення від процесу. Воно має бути задоволенням, щоб ви відчули, що вам подобається дихати. Вам подобається спостерігати за тим, як ви дихаєте, за тим, як входить і виходить повітря, як цей газообмін відбувається всередині вас. Тобто вся увага на процесі дихання, і це головний ключ цієї практики. Дихаємо і повністю переключаємо увагу на цей процес. Ви побачите вже через ці 10 хвилин або більше, наскільки велика буде різниця, наскільки ви відчуєте себе більш сильними, здоровими, впевненими, потужними, натхненними і таке інше. Бо це стихія повітря наповнила вас натхненням, ідеями, думками і життєвою силою знов-таки. Це була шоста практика. Чи яка? Зачекайте, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, 9 я написала. Це була шоста. Сьома – це використання звуку свого власного голосу. Багато хто це робить, і це не новина, і ви знаєте, що, наприклад, якщо накопичилася нервова стресова енергія, вийти кудись покричати, її поорати, працює, це не практика, це досвід життєвий. Так? Ви це можете робити без моїх порад.
Інша практика – це коли ми дозволяємо своєму тілу звучати. Тобто це не має спільного багато зі співом вокальним, бо це не вокал, це коли ми звучимо не м'язами оцими голосовими, як вони, зв'язками, а діафрагмою. І для цього треба, щоб вона була звільнена діафрагма, тобто не отак сидіти, як я щойно сиділа, або сісти ровно, але краще за все встати, щоб ви стояли і все було розпрямлене. І потім ви починаєте з того, ну, стоїте ровно ногами, відкриваєте свого рота і починаєте випускати із себе звук. Переконайтеся, щоб це було зручне місце, де ви своїм звуком гучним нікому не будете заважати, бо звук має бути гучним і вільним. Можна це робити в компанії. Ми такі практики також робимо, коли збираємося разом, і це дуже ресурсно, і взагалі хочу ще повторювати це, практикувати, але наодинці також це можливо. Встаєте, відкриваєте рот, зазвичай це звук А, тому що коли рот відкритий, в нас створюється літера і голосний звук А. І ми в будь-якому тембрі звучимо, і ми можемо змінювати тембр, змінювати, що там, як воно в нас звучить, йти за процесом свого тіла. І коли ви звучите, ви не лише відпускаєте щось від себе, віддаєте, ви ще і доєднуєтесь до цього каналу. Ви в процесі починаєте себе відчувати, так як ніби так в такому стовпі енергії, який так само, як з практикою «Я дерево», так шурує згори вниз і знизу вгору, і ви в цьому потоці стоїте, і ви настільки потужні після цього, що це мало з чим взагалі можливо порівняти. Я спробую продемонструвати звук, але навряд чи в мене вийде нормально зараз, бо я говорю, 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 і в мене дихання збите. І вам це також навряд чи як ілюстрація допоможе. Ви маєте це спробувати особисто, бо це варто відчути, який це кайф. Ну, якщо спроба, жалюгідна спроба демонстрації, от уявімо, що я стою, дихаю, відкриваю рот і випускаю звук.
Ну і так далі. Тут варто розспітися, розспіватися, роззвучатися, дати собі час, нікуди ми не поспішаємо, ніхто нас за нами не женеться, ніхто нас не підштовхує. Робимо спокійно, в комфортному темпі, з задоволенням від процесу. В процесі звучання розслабляємо всі м'язи тут, розслабляємо всі зажими, вони, власне, розслабляються в процесі звучання і насолоджуємося цим звуком. Це також дуже ресурсна практика. Це була сьома. Восьма практична порада – це контакт з вашою тотемною твариною. Ті, хто знає, хто ваша тотемна тварина і спілкується з нею, використовуйте це для відновлення, не забувайте. Це значить, що ви в будь-який момент, коли ви знесилені, коли ви в якомусь відчаї або в поганому стані здоров'я, можете війти в стан своєї тотемної тварини. Як? Почати з рухів, свій такий шаманський танок в мініатюрі, почати рухатися всередині тіла вашої тварини. Якщо ви можете себе дозволити, ви вдома, ви можете прямо такий танок влаштувати і почати копіювати рухи, якось рухатися по простору, може щось бурмотіти, якісь звуки створювати, щось там собі співати. Тобто, і коли ви входите в цей стан і ви рухаєтесь всередині тіла вашої тотемної тварини, поєднуєтесь повністю з енергією всіх тварин вашого тотема, всіх тварин цього виду. Це дуже потужна практика, дуже наповнююча. Якщо ви не знаєте, хто ваша тотемна тварина, ви можете або просто уявити собі будь-яку тварину, яка вам здається ресурсною і визиває симпатію, подобається. Наприклад, я думаю, що от мені зараз було б дуже корисно війти в стан якогось там бика, який дуже сильний, такий впевнений, пре кудись вперед. І я починаю переносити на себе і ніби входжу подумки, зазвичай заплющую очі, щоб не відволікало навколишнє, і починаю рухатися всередині тіла бика, стаючи поступово все більше і більше схожою з биком, поєднуючи з ним. Тобто це можна робити, навіть якщо це не ваш тотем, тобто ви не знаєте тотема, бо з тотемом власним це дуже легко. Там у вас вже є контакт, зв'язок, розуміння, спільне. Якщо раптом його нема, ви можете обрати будь-яку тварину, яка вам здається для цього підходящою, і з нею так само з'єднатися, і спрацює.
Або замовляйте шаманську подорож на зустріч до тотема, я вас звожу, познайомлю, знайдете свою тотемну тварину і будете розвивати ваші стосунки, все ваше щасливе життя. І восьма, це була восьма, а зараз дев'ята, остання практика, практична порада про відновлення сил – це контакт з живими природніми об'єктами. Це звучить дуже примітивно, дуже очевидно, дуже банально, як і всі попередні 8 порад, які багато з вас, хто вже раніше чув, можливо, навіть використовує, а можливо, забуває, неважливо. Вони від цього не перестають бути ефективними, вони не стають менш дієвими від того, що ми про них колись чули, або що вони виглядають надто просто. Коли людині погано, коли в неї немає сил, коли треба термінова допомога, найпростіше рішення, вони актуальніші передусім. Те, що не потребує якихось інтелектуальних зусиль, якихось спеціальних ритуалів, до зовнішньої допомоги, нічого. Ми просто беремо і робимо цю просту практику для швидкого відновлення. А якщо ми хочемо, то ми можемо потім цю саму практику досліджувати вже більш сумлінно, більш детально, коли матимемо більше вільного часу, наснаги, сил і так далі. Так от, дев'ята проста практика – це контакт з живими природніми об'єктами, з живими істотами. До живих істот відносяться природні об'єкти назовні, такі як парки, ліс, річка, все що завгодно, тобто бувати на природі. Контакт з каменями. Камінь – це найповільніша, найстаріша жива істота із тих, що нам доступні. Оці кам'яні брили, мегаліти, скелі, що у вас там є, або кам'яний мур, який з каменю побудований з природнього, не з кирпича, не з цегли. Контакт з ним, притулитися, торкнутися, обійняти, постояти, віддати вагу, спертися, оце все про камінь, властивості каменю. Контакт з рослинами, трогати, торкатися, обіймати дерева, відчувати, слухати шелест листя, сидіти під деревами, спиратися спиною на стовбур дерева, лежати в траві, нюхати квіти, нюхати трави, слухати шелест трави вітра, доглядати за рослинами, тобто піклуватися про рослини в своєму саді, городі, на своїй грядці, на підвіконні, за кімнатними квітами, будь-які квіти, рослини, все, що ви там для них робите, піклуєтесь, їх Доглядаєте, допомагаєте, підгодовуєте, пересаджуєте. Це все також робота по відновленню свого енергетичного потенціалу, бо ви таким чином розширюєте свій життєвий простір і своє енергетичне поле на усі ці природні об'єкти, тобто можете з ними обмінюватися і наповнюватися силою землі, бо все це стихія землі. Матінка Йорд, богиня скандинавського культу, яка пов'язана з всіми природніми живими об'єктами, мати земля, власне, вона також тут може бути згадана. Якщо для вас це нормально, природньо, ви можете в процесі звертатися до неї, як і в будь-яких інших практиках по зціленню і відновленню. Матінка Йорд в нас найперша, тому що зараз, як і завжди, зараз особливо вона дуже потужна і вона чує усіх нас, вона мати для нас усіх. І до цих практик з живими об'єктами також, звичайно ж, контакт з тваринами, ваші домашні тварини, догляд за домашніми тваринами, і гра з домашніми тваринами, обіймашки, коли ви їх там смикаєте, коли ви їх тискаєте, коли ви щось з ними робите, відчуваєте тепло живого, це дуже допомагає. А також люди, живі, теплі люди, які для вас є ресурсні, тобто не будь-які на вулиці схопив і обійняв, хоча інколи і це працює. А люди, які дозволяють себе обіймати, які не проти, щоб ви їх обіймали, які для вас є безпечними в емоційному сенсі. Ось обійматися, триматися за руки, торкатися плечом плеча, спиратися спина спиною, будь-які тілесні контакти, які прийнятні для обох, дуже корисні для відновлення енергії, в тому числі секс, за згодою обох сторін, звичайно, також дуже ресурсна практика, або фізичні вправи помірні, такі, щоб не виснажливі, такі як прогулянки, ходьба, може повільна пробіжка або якась зарядка. Будь-яка фізична активність може також бути ресурсом, коли ви відчуваєте власне тіло або робите щось приємне для власного тіла, наприклад, якусь ванну, або замовляєте масаж, або якусь розтяжку робите, або чимось іще радуєте, пестите, насолоджуєте своє власне тіло. Оце дев'ята порада, дев'ята практика. Все, розказала швиденько, напишу ще, напевно, потім окремий короткий допис, щоб всі могли прочитати, хто не зміг подивитися відео. Використовуйте, Згадуйте про це, доповнюйте своїми напрацюваннями, своїми нароботками, використовуйте все, що вам доступно, все, що вам безпечно, цікаво і властиво. Використовуйте все, піклуйтеся про себе і своїх. Якщо треба додаткова допомога, консультація або якась магічна робота, замовляйте особисту консультацію, пишіть для цього в месенджери, куди вам зручно, або в коментарі під цим збереженим відео. Всім бажаю всього найкращого, здоров'я, безпеки і будьте терплячі і турботливі, будьте ніжні відносно до себе передусім і до своїх близьких також. На цьому не прощаюсь, залишаюся з вами на зв'язку і до нових зустрічей в ефірі.